Вітаю усіх в ефірі програми «Один на один». Сьогодні нам неабияк пощастило з гостею. Нею є знана поетка, перекладач та літературний редактор культового журналу «Шо» Наталя Бельченко. Вітаю, пані Наталю.
Доброго дня.
От для початку давайте одразу ж привідкриємо завісу у питанні, що вас сьогодні в наше місто привело.
Ну, я сьогодні маю виступи, вже виступила, власне, в університеті вашому, і буде ще вечір в клубі. Це завдячую я своїм приїздом Андрію Пермякову. Це він мене спокусив нарешті приїхати до Рівного, бо я дуже хотіла побачити те місто, і це нарешті трапилось. Да.
Я зрозумів, а це, так розумію, презентація збірки «Зримородок», так?
Ну, ця збірка вийшла ще 13-го року, але вона остання з тих, що в мене вийшли, тому можна і так вважати.
Ну, так перманентно її презентуєте тим, хто ще не читав, не чув.
Да. <laughs> Так. Ну, трохи.
Ну, розкажіть трошки, от як, що є родзинкою от ваших презентацій для тих людей, які, можливо, на них ще не були і от до кінця не розуміють, що вони можуть пропустити. Ще ж є в них шанс не пропустити.
Ну, власне, наприклад, в університеті я сказала, що я той автор, який розвивається. <laughs> Тобто я наочний приклад автора, що не застиг в своєму, <laughs> так би мовити, розвитку, бо ця книжка здебільшого не написана російською мовою, і майже все життя я писала російською мовою. Останнім часом я пишу українською мовою, і був проміжний етап, коли я чимало перекладала з російської на українську, з української на російську. Тобто це, так би мовити, збірка всього такого, що має бути презентовано російською, а українською, ну, може, якось видадуть, <laughs> буде такий час, що видадуть українські вірші.
Тобто ви такий спланований автор. Один етап закінчився, другий почався, там перекладали.
Ні.
Тепер чи якось ці етапи трошки паралельно тривають?
Це дуже спонтанно було. Я не думала, що я, ну, з російською мовою в мене буде така, хто знає, а може це перерва, а може це дійсно етап, який вже в минулому. Ну, я не відчуваю, що треба від чогось відгорожуватися, власне, від мови, бо я Пишу трохи по-різному російською, українською, але внутрішній стан мій зараз такий, що треба писати українською.
Ну, я думаю, ми потім ще трошки для наших слухачів щось попросимо вас прочитати, якесь таке репрезентативне, якийсь такий віршик. Але от давайте ще, от крім того, що російською, українською мовою, от чим ще є оця збірка таким новим, для, як в плані сходинки, нової сходинки у вашій поезії? От що її вирізняє? І ще мені дуже цікаво, от як це відбувається перехід. От писала собі людина російською, писала, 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 тут щось її перемкнуло, починає українською писати, а потім ще, можливо, якоюсь. Як от це відбувається?
Ну, насправді це такий етапний, може, таке видання. Я завдячую Дмитру Бурагу, який видав її, і він попросив мене зібрати, власне, не останнього часу вірші, бо поет то завжди хочеться щось останнє видати, а, власне, такий доробок, який за кілька років, власне, за весь час роботи моєї в літературі. І я просто відчула, що таке, от, що я зробила за ці роки. Тому, може, дійсно цей етап з українським письмом, він дуже природний, бо якийсь доробок повинен лишитися позаду. Ну, тобто це не гра, а відчуття, що, ну, відчуття руху. Тим більше, що останнім часом, якщо ти, наприклад, не змінюєшся, то може скластися враження, що ти і не відчув нічого, що все йде так, як раніше. В цій книзі, до речі, дуже добрі, дуже приємні мені люди, росіяни, які лишилися на нашому боці, вони написали відгуки і передмову, але неможливо весь час спиратися на одне і те саме. Тобто це якийсь інший крок. І пишучи українською, я почала більше спілкуватися з, власне, молодими українськими поетами. Я війшла, ну, не знаю, війшла в їхнє коло чи ні, але я більш близькість відчула, власне, до них, до молодої української поезії. От таке
А від молодих, скажімо, російських поетів, вони якось от чимось, можливо, ментально, можливо, якось відрізняються, чи, в принципі, це надумані всі отакі якісь речі, що чимось...
Ну, справа в тому, що молоді російські поети, вони в Росії. У нас в Україні здебільшого російською пишуть люди вже в віці.
А молоді в нас не пишуть російською?
Ну, пишуть. Це люди мого покоління. Воно і не молоде, і не старе, так би мовити. Воно таке трохи, ну, десь загубилося. Да? От, і тому Російська поезія мені цікава, я те читаю її, і культурологічні, власне, і літературознавчі статті читаю, але от що стосується практичного боку, от зараз українською пишу.
Тобто, виходить, майбутнє все одно за україномовною поезією, якщо от таку логіку приймати до уваги. Ну, давайте тоді навмання відкриємо книжку, якийсь віршик прочитаємо.
Ну, давай.
Можливо, не навмання, от який, як ви вважаєте, репрезентує її.
Ну, це вірш, він досить такого інтимного плану. Це російською мовою вірш. Чи просто, да. А тело движется на запах, без фонаря к нему идет, кто был давно и прочно заперт, и вдохом обнаружил вход, где слиплись камфора и мята, и хочется лизнуть тайком жестокий мускус невозврата и затаить под языком, надежно голову теряя, ее под ложечкой прижав, так радостно дойти до края, который вместе всплеск и сплав, и выйти из-за поворота, растерянной, совсем другой, сквозь запах притяжения рода, совпавший с этой ходьбой. Тобто, може, я дійсно от притяження рода, тобто, ну, у мене мати росіянка, от батько українець, але я ж, власне, у мене є там хатка в селі, яка закинута, правда, тобто <laughs> притяження рода, може, воно дійсно якусь зіграло зі мною таку от річ.
А ви з якої, скажімо, області походите, з якої?
Це Переяслав, Хмельницький район, там.
Ага, тобто це десь Київщина.
Київщина, да, це Київщина.
Угу. Ясно, а от зримородок, це ми знаємо, така пташечка, зимородок, таке десь було теж поети і раніше часто згадували в своїх віршах.
Так, да.
От звідки назва така?
Ну, я, власне, почала ходити в походи <laughs> і почала бачити якихось тварин, птахів, гриби в більшому обсязі, ніж це було раніше. І почала бачити цю пташку, бо її так просто не побачиш. Це вона така своєрідна. І мені здалося, що можна побачити все, можна побачити з Рима, може стати з Римом те, що ти ніколи не бачив, тобто неочікувано. А от, наприклад, сьогодні Андрій Пермяков, він навіть сказав, що тут і Рима зашифрована, тобто <laughs> в слові зримородок тут є з Рими, з Римо, тобто Рима. Тобто, мабуть, дійсно поетично це якось виправдано це все. Да.
Десь з космосу прийшла назва. От щонайменше 7 мовами станом на сьогодні, так, перекладені ваші вірші. От мені цікаво, от як так відбувається. Часто там якийсь письменник там виступає, десь дає прес-конференцію, розповідає, що в мене там твори перекладені так-то, так-то, так-то. А ось ну він, якщо він пише українською, ну Здавалось би, звідки там десь далеко ті люди, які володіють цими всіми мовами, знають ці твори, як оці переклади відбуваються? От скажімо, як отак от ви живете, живете, і тут хтось десь довідали, що ж там вас на корейську мову перевів.
Ні, ну насправді це ж дійсно, це було у той час, коли писала російською, і поле було ширше в тому сенсі, що, наприклад, мене перекладали на німецьку та перекладачка, яка там Ахматову і Цвітаєву перекладала. Тобто тих, хто мене перекладав, я дійсно вдячна от цьому часу російського свого писання, да, російськомовного. З корейською це був просто вечір корейських поетів і українських, і було перекладено кілька тих і тих, щоб вони могли спілкуватися і могли зрозуміти, хто, власне, їх перед ними. Наприклад, ми теж таким чином брали участь. Ну, таке було.
От питання від супротивного. А ви як обираєте, от кого перекласти? Ви ж теж перекладач.
Так, так.
Тобто це якісь такі близькі вам автори, чи це от що, на що там десь є якийсь попит?
О, це... Ні, це дійсно такий інтимний трохи підхід. Наприклад, я перекладала Мирослава Лаюка вірші, бо мені дуже сподобалось, от він теж, у нього теж родові такі відчуття, там про діда, у нього багато віршів, тобто те, що пов'язує його з землею, з такими, ну, з маленькою батьківщиною, так би мовити. Мені це було близько, я перекладала його. Іздрик мене зачарував тим, як він читає, тобто я його теж перекладала, Мар'яну Кіяновську. А, наприклад, Мисик, там, ну, інше покоління теж мені дуже близьке тим самим. Ну, тобто якось ці всі ниточки зійшлися. Останнім часом я навіть, ну, це я вже спробувала перекладати на українську мову російських поетів, наприклад, Пастернака. Я брала участь у конкурсі «Метафори», вони запропонували один вірш Пастернака перекласти, я, так би мовити, виграла цей конкурс <laughs> з перекладом його балади. Або Івана Жданова. Це дуже складний російськомовний автор, але я, правда, не наважилась перекладати його складніші вірші, а такі менш складні переклала кілька. Тобто таким чином все це.
Отаке питання, от, не знаю, можливо, воно провокаційне отчасти, хоча я не думаю. Ну, наскільки мені відомо, от ви є членом Національної спілки журналістів. А от серед
Ні, письменників.
Перепрошую, письменників, обмовився. А от є зараз таких, насамперед, багато молодих, таких неформальних, таких, як вони себе називають, прогресивних поетів, письменників, які от вважають, що це з цієї організації нічого не може бути, це щось таке вже безнадійно радянський якийсь архаїзм. Ну, так прийнято в тих колах багато серед кого вважати. Що ви з цього приводу можете сказати, що думаєте стосовно таких висловлювань і що, скажімо, вас колись спонукало сюди вступити і тут залишатись дотепер?
Ну, я вступила, тому що це, ну, так би мовити, всі подавалися, і я подалася. <laughs> Да. А якихось особливих сантиментів до спілки немає. Там є приємні мені люди, з якими мені приємно спілкуватися, це, наприклад, в неформальній обстановці. А так, щоб там зануритися у всі ці якісь складні ходи спілчанські, я до цього якось не причетна.
То ви там просто значитесь, є, так, якісь членські внески там платите раз там скільки?
Ну, майже так. Так, ну зараз, да, останнім часом, да, вони виросли так трохи. Да. Ну, я їздила у спілчанські ці, от, наприклад, до Коктебелю, до Ірпеня, ще коли був син маленький, тобто якось ми цим <laughs> трохи, мабуть, мали з цього якийсь зиск, а зараз так, ну, можна ще поїхати, мабуть, буде.
Запитання про такий унікальний якийсь авторський почерк. От я наскільки читав, там, якщо критики там пишуть про вашу поезію, ну, говорять, що от у вас там інколи починає говорити простір і час, отакі якісь у них об'ємні асоціації народжуються. Ви спеціально якось формували цей жанр, чи от як він формувався там? От як з роками, скажімо, відшліфовувався ваш стиль? От якщо згадати, з чого ви починали, до чого воно прийшло, там перший етап, другий, от можна поділити на якісь такі етапи творчості?
Можна, да, дійсно. Спочатку, ну от, до речі, я згадала Пастернака, він складний автор, ну, молодий Пастернак, і він дуже вже сильно вплинув на мене, і я дійсно писала такими складними, такими <laughs> довгими періодами. Да. А потім трохи почала простіше писати, і зараз я дійшла до якоїсь такої, ну, а може це не простота, але дійсно у мене російськомовні вірші відрізняються від українськомовних українських віршів, власне. Я не знаю, як...
Тільки мовою чи чимось іще?
Ні, не тільки мовою. Може, це інший етап життя взагалі, що колись натхнення мало якийсь інший присмак, тобто воно приходило іншим чином. А може, це дійсно мова якось провокує особливості, хто знає. Ну, от треба буде ще дослідити це от з часом.
От чули ми вже сьогодні ваш російськомовний вірш, а можна зараз щось таке от, на противагу, щось українською процитувати, так?
Ну, можна такі маленькі, да? Да. Десь кров тече, Від знаку і до знаку відкрився шлях між степових річок. Душа блукачка вимовить подяку, а той, що греблі рве, пришвидшить крок. О, гребелько, мабель, закрийся, люба, хай випнеться вагітна глибина, зупинить кров, один цілунок в губи, на другому закінчиться війна. Такий.
Отак, де доволі такий дочасний виходить, така здух.
Ну, да. Дочасний вірш, да, дійсно. Ну, він такий.
От взагалі от час, от, скажімо, цей такий важкий час, який почався у нас від Майдану і триває дотепер, от є якийсь він відбиток на вас, як на творчу особистість, накладає?
Ну так, у мене було...
Я не кажу, можливо, там не те, що більше віршів про війну стало, можливо, якось інакше.
Ну, у мене взагалі був час, коли я не писала майже своїх віршів, а перекладала. Тобто це був такий рятівний хід, що ти відчуваєш, що слово вже не важить те, що воно важило раніше, бо важить інші речі, і така була втеча в переклад. Ну, а потім ця, не знаю, українська моя поезія. Ну, подивимось, як воно буде далі. Я відчула якесь таке на перепутті, таке щось, я не знаю, як воно буде, бо це дійсно не я формую цю свою поезію, а вона якось формується незалежно від мене, тому я чекаю, що все складеться добре. Ну, подивимось, да.
А от взагалі, от як вам ця тенденція така, що от останніх кілька років, ну, фактично, ну, майже кожен якийсь митець почав щось таке робити, от соціального забарвлення, і музиканти, і поети, і всі решта, там, від молодих до якихось таких уже визнаних. Ви вважаєте тут більше насправді такого щирого порива, чи це от така от данина просто якійсь такій цьогомоментній кон'юнктурі?
Ну, я можу сказати, зі свого боку, дійсно, мені здалося, що я не можу писати такі звичайні легкі віршики, тому що таке ось ну, трапилось і триває. А зараз я навпаки не можу думати, що треба писати в цьому, ну, тобто не можна дозволити тій ненависті. В мене взагалі були періоди сильної ненависті, і я думаю, що це не треба виносити на папір, тобто треба якось це пережити і писати, може, інше щось. Тому що не варто це фіксувати.
Тобто ви вважаєте, такого чогось світлішого зараз бракує більше?
Напевне, так, да. А не фіксувати цю ненависть, тобто оце я мала на увазі. Да.
Ну, ясно. От давайте про журнал «Шо» трошки поговоримо.
Давайте, да.
Для української культури, ну, безумовно, знакове явище, ну, хоча б тому, що вже виходить понад 10 років, там, і видається українською і російською мовою. От коли ще на початках стало завдання популяризація українського культурного простору. От як ви б охарактеризували, ким зараз є сучасний український культурний простір? І Чим, можливо, він відрізняється від культурних просторів інших країн, ну, принаймні Східної Європи, тої ж Росії, от яка така самобутність вирізняє насамперед українську культуру сучасну?
Ну, це дуже <laughs> широке питання, не знаю. Я взагалі відчуваю, ну, таку певну камерність. Взагалі, я не можу писати, я можу тільки про себе говорити, здається. Я не думаю, що є якісь такі надзвичайні відмінності. Просто треба казати те, що відчуваєш, не сперечатися з якоюсь культурою, а писати дійсно своє, то може так воно і буде.
Ну, воно ж, напевно, підсвідомо все одно відрізняється. Але от інколи читаєш, що там полякам, от там якісь такі риси притаманні, чехам там такі, а от українцям, можливо, якісь треті, там якісь інші. Щось таке, що немає в поляків, там, і, скажімо, чехів в свою чергу.
Ну, от не знаю, от може дійсно те, що мене зачепило в Мирославові Лаюку, і таке досить багатьом притаманно, от, власне, відчуття роду, але не таке не шароварне, а таке, ну, якесь глибинне. Ну, може, а може це, я не знаю. Ну, важко сказати. Я якось не задумувалась про це.
Мені ще от якби цікаво, от як ви кажете, що молодою поеткою ви були російськомовною, а в якомусь такому вже більш зрілому творчому віці почали писати українською і так більш злились з цим середовищем сучасних молодих україномовних поетів. От якщо так от порівняти його з тим попереднім поколінням українських поетів, ну, в яких там хто якою вже мовою писав, от тут якось можна сказати, що чи воно чи розвивається, чи, можливо, навпаки, в інший бік розвивається, чи принаймні якісь такі ознак набуло, от, щоб якось прослідкувати, куди ж воно може йти далі.
Ну, мені здається, що, наприклад, вісімдесятники, вони більш філософічні. От Римарука я перекладала, до речі, це мій взагалі був перший досвід перекладацький, це Римарук. І <clears throat> він так, ну, він вплинув на мене, власне, от в такому філософічному відчуттю. А зараз філософія, вона, мені здається, ну, не стільки важить, скільки вона важила от тих вісімдесятників, наприклад.
А що зараз важить?
Зараз важить якийсь безпосередній контакт, якесь, ну, природнє таке втілення душі, тобто, ну, якесь не завуальоване, може, такими якимись складними самокопаннями. Ну, принаймні, мені так здається, іменно.
Якоїсь такої камерності, інтимності більше стає. Вже якось не стільки цікавляться якимись глобальними речами, скільки якимись.
Ні, так от навпаки, мені здається, що вісімдесятники, вони були якісь більш занурені. А зараз такий, от він бачить і пише про те, що бачить, і тут вже тільки від міри обдарованості залежить, чи впаде він у якийсь такий, що бачу, те співаю, чи він буде на більш широкий рівень якийсь виходити.
А от ще от багато такого самвидаву в журналі «Шо» друкувалося, так званого сучасного українського самвидаву. От що є самвидав в нинішньому, ну, суспільстві? Тим більше, що просто в радянські часи це було щось таке, чого офіційно не дозволяли друкувати, і воно там десь на самопальних друкарнях передруковувалось. А яка сьогодні попадає література під таке визначення? Ну, зараз, наче все можна ж, нічого не забороняють, принаймні.
А я, до речі, не задумалася, чому так, власне, воно називається там самвидавом. Може, це трохи маргіналізовані якісь речі? Я просто зараз не пригадаю.
Ні, ну так от просто писав, що от зараз, от, скажімо, журнал «Шо» звертає увагу, зокрема, на сучасний український самвидав. Тобто, можливо, якісь такі поети, які, можливо, якийсь такий стиль них не зовсім.
А, ну тобто...
<laughs>
А, ну я ж кажу, що може те, що або ще не опубліковано, або воно таке трохи, ну не те, що збочене трохи, але якесь не мейнстрімове воно трохи, мабуть. Ну, хто знає.
А межа от між чимось таким, що здавалось би, ну, от щось може хтось подивиться, та це ж не талановито, тут там якогось ритму немає, ще чогось, а хтось каже, да навпаки, от це такий свій, якась мова літературна. Ця межа між чимось таким неталановитим і просто чимось навпаки надталановитим і новаторським, вона дуже тонка, от ви як перекладач.
Ну, це так, дуже тонка. Це смак. От власне, смак людини. Тут він виховується тільки тим, що читаєш багато різного, я думаю. Ну, це просто або він є, або немає. Ну, тут нічого не зробиш.
А в своє задоволення зараз що читаєте здебільшого?
Здебільшого, ну, я навіть... Ой. <laughs> Ну, оскільки я ще веду колонку поезії в журналі «Шо», то я читаю багато то чого з поетичних книжок і от останнім часом я читала Олега Лишегу, наприклад, хоча це книжка, ну, минулого року, але якісь речі, які я раніше, може, навіть тому, що я сама мислила схожим чином, вони мені не були настільки цікавими. А от Лишегу я відкрила, власне, зараз, тому що я вже трохи відійшла від того ж типу мислення, який схожий на його. Тобто якісь речі відкриваєш навіть по протилежності. Ну, так буває, да.
А розкажіть нам когось про когось з рівнян. Тут кажете, багато молоді поети, молоді поети. А з творчістю кого з рівненських поетів знайомі? От про тих, кого знаєте, щось скажіть про них. Добре чи не дуже добре?
Ну, от я знаю Валерія Марченка, я знаю, він бард.
Як ви?
Я в той час, коли я так більше ходила в походи з наметами, <laughs> то я якось до бардів трохи прихилилася, і Валерія Марченка мені дуже подобаються пісні. Він такий, він з одного боку і ніжний такий, якось дуже, як на чоловіка, а з іншого такий мужній. Ну, тобто мені подобається те, що він робить.
А от Андрій Пермяков той же.
Андрій Пермяков, ну я тільки почала останнім часом знайомитися. Ну, це трохи така екстравертивна поезія. Вона цікава мені, дійсно цікава, але я, ну, може, ще не доросла повністю до неї. Тобто треба дійсно її читати більше. Або слухати, або...
А екстравертивна, це ви от під цим словом в даному випадку що маєте на увазі?
Ну, маю на увазі це відкритість до читача, тобто безпосередній якийсь посил. Тобто у нього дуже цікавий складний текст про джаз, і він мені подобається. Ну, я ще читатиму, так, ще читатиму, да, Андрія Пермякова. Да.
Ну і от таке от ваше також враження як людини все-таки зсередини літератури. От межа між такою культурною спадщиною і просто культурою масовою, от де вона пролягає, як от ви їх розмежовуєте до себе? Чи от подобається вам щось з масової культури, чи ви отак от виключно по чомусь такому, що має, ну, якісь такі серйозніше навантаження?
Та ні, не обов'язково. Це раніше мені здавалося, що треба, щоб все мало якесь навантаження. Зараз, якщо щось вражає дійсно, то я не думаю вже, звідки воно з'явилося чи з якої культури. Але я, на жаль, небагато цьому всьому приділяю уваги. Ну, якщо щось почую, то класно, да, а так от, щоб досліджувати, на жаль, ні.
Ну, наприклад, такий простий якийсь приклад. Група «Океан Ельзи» – це культурна спадщина, чи це все-таки масовий культ, на вашу точку зору?
Ну, вона десь здається посередині. Ну, вона ближче до спадщини вже, мабуть. Вона така вже класична зробилася, хто її знає, не знаю.
Ну, то що ще скажу, у нас майже вже спливає до кінця час нашої розмови, але от можете звернутися до наших глядачів, щось побажати від себе для рівнян.
Да, дякую. Да, мені дуже приємно, що я нарешті у Рівному. Це моя перша поїздка сюди, і я тішуся, що я тут. Дякую усім. Да.
Непомітно сплив час нашої розмови у студії. Я нагадую, що нашою гостею була поетка, перекладач, літературний редактор культового журналу «Шо» Наталя Бельченко. Дякую за розмову, пані Наталю.
Дякую вам.
Всім, хто нас дивиться, рекомендую надалі залишатися з РТБ. Попереду на вас ще чекає чимало всього цікавого. Я ж кажу вам до зустрічі.